Влаштовуйтесь, будь ласочка, зручненько. І робимо глибокий вдих, видих. Глибокий вдих, видих. Глибокий вдих. І на видоху уявляємо циферку 3, 3, 3. Полетіла трієчка вдалечінь. А ми потрапляємо на рівень фізичного розслаблення. Відчуйте, як воно розтікається від маківки на голові, по волоссю, під волоссям, по шкірі голови, під шкірою голови, всередину голови. Лоб розслабляється, повіки, носик, губки, підборіддя, вуха, потилиця, на шию пішло розслаблення, плечі розслабляються, лікті, передпліччя, кисті рук і до кінчиків пальчиків на ручках. Великі, вказівні, середні, безім'янні, мізинчики розслабились, долоньки. А ми переносимо нашу увагу на груди, розслабились, по спині пішло розслаблення, нижче в область сонячного сплетіння, нижче в область животика, нижче в область малого тазу. І в ніжки пішло розслаблення стегна, коліна, гомілочки, щиколоточки. І до кінчиків пальчиків на ніжках великі, вказівні, середні, безім'янні, мізинчики розслабились. А ми робимо глибокий вдих. І на видоху уявляємо циферку 2, 2, 2. Полетіла двієчка вдалечінь. А ми потрапляємо на рівень емоційного розслаблення. Відпустіть всі ваші турботи, новини, переживання, інформаційні всі ці потоки. Вони нікуди не подінуться, почекають, поки ви медитуєте. А ми робимо глибокий вдих і на видоху уявляємо циферку 1, 1, 1. Потрапляємо на рівень, перший базовий рівень розслаблення. І бачимо, як з неба до нас починає опускатись білий, чистий, прекрасний потік світла.
Біле, чисте, прекрасне світло наближається ближче, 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 досягає нашої маківки і починає розтікатись по волоссю, під волоссям, по шкірі голови, під шкіру голови, всередину голови, лоб, очі, носик, губки, підборіддя, по вухах, в шию пішло біле, чисте, прекрасне світло. Плечі, по ручкам пішло, лікті, передпліччя, кисті рук і до кінчиків пальчиків на ручках великі, вказівні, середні, безім'янні, мізинчики заповнились білим, чистим, прекрасним світлом. По грудях пішло далі світло, по спині розтікається нижче, в область сонячного сплетіння, нижче, в область живота, нижче, в область малого тазу, нижче, в ніжки пішло біле, чисте, прекрасне світло. Коліна, гомілочки, щиколоточки і до кінчиків пальчиків на ніжках, великі пальчики на ніжках, вказівні, середні, безім'янні, мізинчики. Підошвочки заповнились білим, чистим, прекрасним світлом. Все наше тіло тепер сяє білим, чистим, прекрасним світлом. І світло виривається з наших ніжок і прямує промінь до центру землі, матінки. Досягає центру землі, і немов на батуті промінь відображається, і енергія матінки землі, енергія материнської любові починає підніматись до нас. Вище, вище, вище. Досягає наших ніжок, через підошви проникає в тіло, починає підніматись. Гомілочки, колінця, стегна, корпус проникає в область малого тазу, животик заповнюється енергією материнської любові, область сонячного сплетіння, вище груди, в серці зустрічаються два потоки, небесний і земний.
Енергія материнської любові піднімається вище, заповнює весь корпус, в ручки пішло, в шию і голову заповнює до маківки. А ми нашу увагу переносимо в центр грудей, в серце, де зустрічаються небесний і земний потоки. Вони утворюють вихор життя. Ця свідомість там живе. Я. І ось це ваше я стає більше до розмірів всього тіла, більше до розмірів кімнати, приміщення, де ви знаходитесь, більше до розмірів будівлі, в якій ви знаходитесь, більше до розмірів міста, в якому ви знаходитесь, більше до розмірів країни, в якій ви знаходитесь, більше до розмірів континенту, на якому ви знаходитесь, більше до розмірів всієї матінки Землі. Обніміть матінку Землю ментальними ручками, скажіть їй: я люблю тебе, я дякую тобі, я благословляю тебе. А ми стаємо більше до розмірів сонячної системи, більше до розмірів галактики, більше до розмірів Всесвіту. Скільки можете, відчуйте простору. І ось ви величезний на весь космос. Подивіться тепер на себе збоку. Роздивіться, ви лежите, сидите на стільчику чи в позі лотоса. Роздивіться, який одяг, яка зачіска, що зараз на вас ви практикуєте. Скажіть собі: я люблю тебе. Я люблю тебе. Люблю тебе.
Як у вас виходить? Щиро? Чи не дуже ловко казати собі? А тепер побачте, що ви відкрили очі. Той, та, на кого ви дивитесь, зазирніть в ці очі. Коли ми любимо когось, ми можемо безкінечно дивитись йому, їй в очі. Чи ви собі дивитесь в очі? Так само. А тепер розверніться. І перед вами сидите ви малесенький. Самий перший, який у вас є образ себе, з фотографії, звичайно. Наскільки ви можете себе уявити маленьким-маленькою. Який гарний пупсичок. Візьміть себе на ручки. Гарненький, гарненька, сяюча, <laughs> усміхається вам. Скажіть, я люблю тебе. Вона ще ширше усміхається вам. Люблю тебе. Притисніть до себе, відчуйте це тепло малюка. Я люблю тебе. А тепер, тримаючи малюка на ручках, розверніться до себе дорослої. Ще раз подивіться в очі. Скажіть, я люблю тебе. Вже краще. Я люблю тебе. Як так стається, що всі дітки народжуються прекрасними, красивими, всі їх і люблять. Але йде час, і ми забиваємо їм голову.
тим, що вони якісь не ідеальні, щось роблять не ідеально, поводяться якось не так, повинні відповідати вже якимось стандартам, правилам. І вже цієї безумовної любові стає все менше і менше. А вимог, правил, яким повинен відповідати дитинка, все більше і більше. І з часом ми ростемо і бачимо настільки сильну невідповідність цим вимогам себе, що починаємо самі себе не любити, а то й ненавидіти. А то й ненавидіти. Що я чогось не можу, я недостатньо красива, розумна, організована, здібна, талановита, а на фоні інших взагалі. І весь цей світ такий злобний до мене. Всі щось хочуть і ніякої щирості, навіть батьки. Повний треш. І ось цей підліток підходить до дзеркала. Подивіться собі в очі. Подивіться. І скажіть йому: я люблю тебе. Люблю такого, як ти є. Ось що означає справжня любов. Я приймаю тебе з такою зачіскою, як ти є, з таким виглядом, в такому одязі, з такими стосунками, відношеннями, думками, словами, діями, ставленням до життя. Я люблю тебе. Просто за те, що ти є.
Просто за те, що ти є. Будь-яка дитина народжується в результаті акту любові. Любові. Наше тіло, воно підкоряється законам гравітації, його весь час тягне донизу. Тому ми повинні відпочивати, в тому числі спати, приймаючи горизонтальне положення, щоб тіло відпочило, бо його весь час тягне вниз. Кожен атом нашого тіла тягне вниз гравітація. А наша душа, наш дух, він підкоряється іншим законам левітації. Його весь час тягне вгору. Згадайте, коли ви були закохані по-справжньому, як розгортаються ці крила, і в тебе відчуття, що я можу все, я можу більше, я хочу більше. Хочеться літати, порхати. Світ здається безмежним, можливості здаються безмежними. І так хочеться творити, робити, казати, любити. Кого б ви не любили, в кого б не закохались. Згадайте це відчуття. Душу завжди тягне вгору, бо на неї діє закон левітації. І ось коли зустрічаються дух, душа і тіло, тоді з'являється людина. Коли небо зустрічається з землею, і в результаті акту їх любові з'являється людина. Людина – це зустріч неба і землі. Відчуйте зараз у своєму серці цю зустріч.
Відчуйте, як воно збільшується, збільшується на все ваше тіло, відчуйте. Коли любиш себе, це так само, як закохатись в когось. Так само можна любити себе. Та людина, якою ви закохались і кохали, вона теж мала свої недоліки. Но згадайте, як її любили. А може і зараз ще любите. Це відчуття легкості, коли хочеться давати. Ти нічого не чекаєш взамін. Навпаки, ти відчуваєш вдячність, що твою любов прийняли і відповіли на неї. Твій дар, і його прийняли, і в тебе від цього радість, що ти даєш, а не отримуєш. Ось справжня любов, коли ти радісний, що тебе прийняли. Ти хотів, хотіла з кимось зустрічатися, і тебе прийняли. І ось ці крила, немов птах, немов метелик порхаєш. І от зараз ви, підліток, перед дзеркалом, ви любите себе. Зробіть цей дар собі. Зробіть, від вас теж є недоліки, но це не заважає любити. Обніміть себе. Я люблю тебе. І прийміть цей дар любові. Дозвольте. Дозвольте собі любити себе. Прийміть. Прийміть цей дар. Відчуйте, як ваше серце тепліше. Тобі можна. Можна бути любою, люблячою, фантастичною, прекрасною, сяючою, надзвичайною, космічною. Можна. Можна будь-що любити, можна і плакати.
Зустріч неба і землі, їх любов, відчуйте їх в серці. Коли любиш себе, так хочеться почати любити інших, адже це весь екстаз, який ми відчуваємо, коли ми закохані, коли нашу любов прийняли. Якщо любити більше людей, то ж буде ще краще, ще більше задоволення екстазу. Тому любов до себе неминуче закінчиться тим, що ви почнете любити інших. Тому не бійтесь любити себе. Ніякого егоїзму в цьому нема, навпаки. Якщо камінець кинули в воду, кола від нього підуть. Не тільки довкола камінця, а будуть розповсюджуватись на все озеро, на всю воду. Далі, далі, більше, більше будете любити. Але почніть з себе. Якщо зупинити коло на воді біля каменю, який впав, то далі вони вже й не підуть. Ось так само, не полюбивши себе, ніколи, нікого не полюбиш іншого по-справжньому. Тому любіть себе, це можна, і це потрібно для вашого щастя. Дайте собі цю любов і прийміть. І подивіться, як освітлюється ваше обличчя. Світліше, посмішка все ширше, яскравіше. Як виявляється, надзвичайно легко це робити. Тобі можна, можна більше, ще більше і ще більше. Скільки? Безмежно. Однієї людини достатньо, щоб любити весь Всесвіт. Тому це безмежно. Обніміть себе, підлітка, обніміть себе малючка, обніміть себе нинішню. Злийте всі ці три образи в себе нинішню, яка вже посміхається, і злийтесь самі з цим образом. Ось ви на весь космос сидите або лежите, практикуєте медитацію.
А тепер зазирніть туди, де зустріч неба і землі у вашому серці. І просто поспостерігайте. Люби себе і пізнай себе. Ось це відчуття в серці у вас. Хто це відчуває? Хто це відчуває? Хто це любить? І кого люблять? Просто спостерігайте за цим відчуттям. Я люблю тебе. Ти найпрекрасніше, найдосконаліше творіння Бога за його образом і подобою. І тобі можна любити, бути любимим. Я люблю тебе. Люблю тебе. Люблю тебе. І ваше відчуття у грудях. Дозвольте йому бути самим собою, цьому відчуттю. І тепер ми згадуємо, що ми на весь космос. І ми стаємо менше до розмірів галактики, менше до розмірів сонячної системи, менше до розмірів матінки Землі. Обніміть матінку Землю ментальними ручками. Я люблю тебе, я дякую тобі, я благословляю тебе. А ми стаємо менше до розмірів континенту, де ви знаходитесь, менше до розмірів країни, в якій ви знаходитесь, Менше до розмірів міста, в якому ви знаходитесь. Менше до розмірів будівлі, де ви знаходитесь. Менше до розмірів кімнати, приміщення, де ви знаходитесь. Менше до розмірів вашого тіла. Відчуйте стопи, сіднички, спину, плечі. І ми починаємо піднімати земний потік з центру землі вище, вище, вище. Досягає ніжок і починає підніматися вище. Щиколоточки, гомілочки, колінця, стегна, область малого тазу, животик, сонячне сплетіння, груди і прибрався в серце. Небесний потік ми залишаємо відкритим і починаємо підніматись з рівня 1, 2, 3. На рахуночок 5 ми всі прокинемось. Щасливі, здорові і люблячи себе. 4 і 5. Оченятка відкриваємо, ручки розтираємо і голови прохлопуємо ззаду наперед. Люблю вас.